Вітаю вас, друзі! Сьогодні, у День Різдва Христова, ми зробимо невеличку перерву від апокаліптичних сцен книги «Об'явлення Івана Богослова». Це програма «Новий заповіт для нової України», і я, Петро Новочех, і з вами, як і кожного дня, читаємо священне слово від Бога Нового Заповіту, а також і дві книги Старого Заповіту. І сьогодні це буде останній розділ книги Притчи Соломона. Цей розділ один з найвідоміших у книзі Соломона, Притчі Соломона, тому що він присвячений добропорядним жінкам, які є прикрасою світу. Деяким жінкам не подобається цей текст, тому що їм здається, ніби Соломон тут докоряє їм, коли змальовує риси досконалої дружини. Насправді, я хочу вас запевнити, якщо ваш чоловік кохає вас, дорогі жінки, він бачить вас саме такою жінкою, дружиною з 31 розділу. Давайте послухаємо цей розділ книги Притчи Соломона. Притчі Соломона, розділ 31. Слова царя Лемуїла, повчання, яке дала йому його мати. Що, сину мій, що, дитино мого лона, сину моїх обітниць? Не віддавай жінкам своїх сил, ні доріг серця твого згубницям царів. Не царям, Лемуїле, не царям пити вино, і не князям вживати міцні напої, аби, напившись, вони не забували закону і не викривляли правосуддя щодо пригноблених людей. Дайте міцний напій тому, хто гине, і вино тим, у кого гірко на душі. Він вип'є і забуде про свої злидні, нехай більше не згадує про своє страждання. Відкрий свої уста заради оборони німого і захисту приречених на погибель. Не мовчи, коли йдеться про правосуддя, будь справедливим щодо вбогого та нужденного. Хто знайде добропорядну жінку, то вона цінніша за перли. Цілковито впевнене у ній серце її чоловіка, і він не залишиться без прибутку. В усі дні свого життя вона засвідчує йому добром, а не злом. Вона дбає про вовну та льон і охоче працює власними руками.
Вона, наче комерційні кораблі, здалека привозить свій хліб, встає ще вдосвіта, розподіляє домашнім їжу і відповідну працю служницям. Захоче придбати поле, купує його, завдяки прибутку з власних рук засаджує виноградник. Надійно підперізує свій стан і зміцнює свої м'язи. Вона задоволена хорошими результатами своєї праці, тому її світильник не гасне і вночі. Свої руки вона простягає до прядки, і пальці її беруться за веретено. Свою долоню вона відкриває перед убогим, свої руки простягає нужденному. Не боїться вона холоду в своєму домі, тому що вся її сім'я одягнена в подвійний одяг. Вона робить собі покривала, її одежа вісон і кармазин. Її чоловік шанований при брамах і засідає зі старійшинами краю. Вона виготовляє і продає тонку білизну, постачає купцям пояси. Вона одягається у силу та гідність і весело дивиться у майбутнє. Уста свої вона відкриває з мудрістю, і люб'язне повчання в неї на язиці. Уважно наглядає вона за справами свого дому, і дармового хліба вона не їсть. Встають її діти і називають її щасливою, а її чоловік хвалить її, кажучи, було багато вправних жінок, однак ти перевершила їх усіх. Миловидність оманлива, краса швидкоплинна, але жінка, яка боїться Господа, гідна хвали. Віддайте їй належне за надбанням її рук, і нехай її вчинки вихваляють її при брамах. Друзі, ви прослухали останній розділ книги Притчи Соломона. Це програма «Новий заповіт для нової України». Сьогодні, 25 грудня, це ж день Різдва Христова. Хочу поздоровити вас, привітати з цим святом. І нехай наші серця будуть завжди наповнені вдячністю нашому Богові за те, що Він зробив такий великий дарунок для нас. До побачення. Ну і, звичайно ж, почуємося, побачимося завтра.